Що таке безлад? Це, це все з голови. Ця уява про якийсь там певний порядок в домі чи де-інде. Інколи людині зручно, коли біля неї знаходяться ті речі, які їй потрібні в даний момент, так? Ну, там, в даний момент життя, коли біля неї там ручка, книжка, зошит, комп'ютер, там ще щось там, або там, відповідно, там, те, чим вона займається. І для сторонньої людини це виглядає як якийсь непорядок, так? Тому що, ну, залежить від відчуття простору. Якщо людині треба знаходитись в такому, простір для неї це багато речей, так? <laughs> Є такі люди, ось, то їм, коли буде все поставлено на якісь свої місця, їм буде чогось бракувати. І це енергетично вони не будуть себе відчувати комфортно. Ось. Тому це не є. Інша справа, коли брудно, це вже, значить, проблеми в сприйнятті світу. Мається на увазі так, на фізичному плані, ну, просто непорядок, так, то це вже інше питання, це з цим треба працювати, це просто людина накопичила в собі багато чогось такого, що заважає їй на, на відчувати чистоту цього простору, відчувати бездоганність світу, поле енергетичне чисте, так? То це інше питання, і часто людина, котра саме захворює, то це одна із причин, скажімо, те, що вона не відчуває, що вона, значить, живе у безладі, так? Це безлад і внутрішній, і зовнішній. То це вже інше питання, звичайно, що і з цим треба, звичайно, що треба шукати цей безлад внутрішній в собі, наводити там порядок, і тоді це буде відображатись на зовнішності, бажанням просто очистити цей простір, зробити його приємним не тільки, ну, звичайно, що для себе, і для ближніх. Дякую.